Час приводити садок у порядок. Але ж старими інструментами незручно користуватися, а працювати на висоті ще й небезпечно. Вам потрібний інноваційний помічник – телескопічна пилка-секатор Хелпер. Три в одному. Телескопічна пилка для саду, секатор та ножівка по дереву. А ціна усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Обрізати дерева на висоті, обрізати кущі і навіть зібрати врожай тепер неймовірно просто та швидко. Завдяки телескопічній жердині Хелпер дозволяє проводити обрізання дерев та збирання плодів на висоті прямо з землі. Діапазон до шести метрів. Телескопічна пилка-секатор Хелпер має неймовірно легку ручку з регульованою висотою. Ваші руки не будуть втомлюватися. Хелпер-секатор з важільним механізмом допоможе швидко обрізати гілки, а зручна Хелпер-пилка з подвійним заточуванням подолає навіть найбільш тверду деревину. Телефонуйте та замовляйте пилку-секатор Хелпер, адже доглянутий садок – це обличчя господаря. Телескопічна пилка-секатор Хелпер. Усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.